Зробив таку та, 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 таблицю. Таблиця відповідності претендентів згідно вимог закону України про культуру статті два двадцять першу допуску претендентів участі у конкурсному відборі на, на, на посаду генерального директора Національної галереї мистецтв. Що треба було? Спеціальна освіта. У нього Львівська політехніка, інженер фрезерних верстатів. Не відповідає. Возницька, Київський художній інститут мистецтвознавець. Спеціальність інженер-механік. Не відповідає. Возницька, мистецтвознавець. Стаж роботи в музейній галузі. Нуль. Нуль дня, нуль години. Возницька, сорок п'ять років. Наукове звання та ступінь. Немає. Возняк. Возницька, доцент кафедри реставрації Львівської академії мистецтв. Державні нагороди. Крім трьох польських державних нагород в Україні Возняк за, за шістдесят років. Вже на пенсію чоловіку треба йти, а він щось тільки починає робити. Значить, у Возницької заслужений працівник культури України. Стаж роботи на керівній посаді в галузі культури. Немає Возняк. З дванадцятого року Ла, Ла, Лариса була гендиректором, тобто відповідало три роки. Чи є законні підстави до участі в конкурсі для Возняка та Возницької? Для Возняка не було жодної підстави брати участь. Жодної підстави. Це все знаходиться в адміністративному суді у Києві. Так, ми зараз вияснюємо, чи редактор громадської газети там, чи журналу, чи він там, чи пен-клубу, це є стаж роботи в галузі культури.
Добре, а якщо, наприклад, те, що ви кажете, що ви будете домагатися, що ви перегляд конкурсу і так далі, і так далі.
Так.
Е, Це, це, це як це має юридично виглядати? Як це з рішенням суду?
Це має бути скасовано, так. Це має бути скасовано рішенням суду і має бути згідно закону оголошений новий конкурс.
Рішенням суду.
І по, і по, і по, по, і по, повірте, і повірте, що нас, як лохів, на наступний раз ніхто не розведе.
Це може тривати. То Київ зараз розглядає цю справу.
Так.
Це від розглядається в Києві.
Київ.
Так.
Ну, але це ще може довго розглядати.
В якому суді це?
Вони тягнуть.
Адміністративний суд київський.
Київський адміністративний суд.
От. Але тут є така ситуація, знаєте ще? За двадцять п'ять років незалежності ми пережили двадцять вісім губернаторів і вісімнадцять міністрів культури. Суд може бути йти довго, але влада дуже швидко міняється. А раз міняється дуже швидко влада, то і міняється кон'юнктура цієї влади.
Тому не вдасться, <laughs> розумієте, тобто є, є дуже багато шансів, що цей, що цей безпреділ все-таки кінчиться в будь-який з можливих способів. Я наскільки розумію, що всі, що були там, дуже багато людей, які я знаю, які піднімали руку за Возняка, тобто більша половина в його сторону сьогодні вже і не дивиться. Просто не дивиться. Тому що він під, їх всіх підставив. І це, це, це є факти. Аб, абсолютно. Я, якщо казати грубо, то ти ну, просто як на, на, наперсточник. Просто підставив, використавши їх.